Усім привіт! Сьогодні поговоримо про тіньовий бан і про одинадцять способів, як вивести ваш профіль з обмежень Instagram. Поїхали! Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні поговоримо з вами про тіньовий бан в Instagram, або, як правильно його називають, обмеження статусу облікового запису. Перш за все, я думаю, у вас виникло досить логічне питання, чому в швейному блозі піднімається історія з Instagram і тіньовим баном. Я думаю, ви всі чудово розумієте, що зараз ми живемо в еру технологій, соціальних мереж і здебільшого весь бізнес розвивається через соцмережі. Швейне виробництво, цеха ми не є виключеними, і здебільшого більшість наших замовників приходять до нас через соцмережі. Тобто втрата наших соцмереж – це втрата наших потенційних замовників, нашого потенційного прибутку, нашої роботи. Тому історія з обмеженнями, ну, для виробництва є досить трагічною і критичною. Нещодавно з нами трапилася не досить приємна історія. Наш інстаграм-аккаунт, аккаунт нашого швейного цеху потрапив під обмеження, саме під обмеження в рекомендаціях. Тобто це означає, що наш профіль могли бачити лише наші підписники, наш контент могли бачити лише наші підписники. Відповідно, наші потенційні клієнти не могли нас знайти. І дійсно, мені було досить тяжко в цей період, тому що я розуміла, що від статусу, як би банально це не звучало, облікового запису нашої сторінки в Instagram буде залежати <laughs> статус виробничої потужності нашого швейного виробництва. Тож, я кинулася <laughs> у всі знання інтернету і завдяки дійсно великій підтримки нашої ком'юніті, наших підписників, ми почали перебирати способи і методи, що в даній ситуації можна зробити і взагалі шукати причину. Тому що, дивлячись на досвід, наприклад, наших підписників, здебільшого вони ділилися історіями, коли хоча б була якась причина, наприклад, обмеження на якийсь контент, відео чи якесь порушення в самому обліковому записі. У нас же насправді жодної причини не називалося. Просто в один із днів, коли я заходила в обліковий запис нашої сторінки, мені прийшло повідомлення в Instagram, що ви потрапили під обмеження, ваш профіль не може бути в рекомендаціях. І коли я заходжу в рекомендації, я розумію, що у мене немає ні кнопки «Оскаржити», ніяких порушень правил. Instagram нам рекомендує перейти на професійну панель і слідувати рекомендаціях, які є на професійній панелі. А на професійній панелі Окрім того, що не порушуйте <laughs> умов правил Instagram, більш нічого не було. Тому зрозуміти, в чому проблема, в чому причина насправді і що з цим робити, було досить критично, тому що від цього залежить наша робота, наш прибуток. <laughs> Тому ми так активно і наші підписники активно намагалися вирішити цю проблему. І я дуже-дуже абсолютно вдячна всім тим, хто нам допомагав, бо приходили наші підписники не тільки з Інстаграму, а і з Тіктоку, і з Ютубу, і шукали інформацію, активно нас підтримували і навіть писали такі приємні повідомлення, що ми можемо зробити, що ми можемо допомогти, тримайтеся. З одного боку, ця ситуація була досить трагічною в тому сенсі, що це вивело мене в якомусь сенсі з рівноваги, тому що мені потрібно було розуміти, як нам далі просувати наш цех, наш бізнес. А з іншого боку, я зрозуміла, що весь контент, який я створювала, не дарма. Ми отримали ем, дуже велику підтримку, хоч у нас невелика кількість підписників була, але ми отримали таку класну ком'юніті, яка намагалася нас виштовхнути з цієї ситуації, допомогти і підтримати. Тому, як то кажуть, немає <laughs> худа без добра. А, і ця ситуація дуже багато чого нам показала. Коли ми почали безпосередньо вирішувати цю проблему, я почала поглиблюватися, записала собі одинадцять способів, як зняти обмеження з статусу облікового запису Instagram. До речі, я думаю, ви всі знаєте, що Instagram і Facebook, вони не визнають такої історії, як тіньовий бан. Це є просто обмеження статусу облікового запису. Зазвичай там є чотири пункти, ось ми потрапили під один з пунктів, саме обмеження на рекомендації. Якщо, наприклад, у вас трапляється така ситуація, що ваш аккаунт ріс, а потім раптово ви втрачаєте охвати, ви втрачаєте підписників, ви втрачаєте кількість лайків, ви розумієте, щось не так. Багато хто думає, що потрапив під тіньовий бан. Справді, цю історію можна перевірити. Я зараз вам залишу, куди ви можете зайти і передивитися, чи є у вас якісь обмеження і що з цим робити. Зараз далі відео я вам покажу. Це що стосується саме перевірки статусу. Якщо жодна з цих галочок не оранжева, а всі чотири зелені, значить тут не є проблем з обмеженнями. Скоріш за все, знову змінилися якісь алгоритми. Я з цим, <laughs> як власник інстаграм-сторінки, і у мене є своя сторінка на тридцять тисяч підписників майже, то я бачу, як алгоритми себе досить дивно ведуть, і іноді ось такі спади і припливи-відливи – це нормальне явище. Якщо ви перейшли ось в статус облікового запису і у вас немає порушень, просто перетерпіть, звикніть до нових алгоритмів, пошукайте інформацію, <clears throat> бажано на Instagram Creators, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку далі розвивати свою сторіночку і свій блог. Отже, коли нам стало зрозуміло, насправді, Що така ситуація трапилась, ми таки потрапили під обмеження, ми почали з підписниками шукати вихід. Я хочу з вами сьогодні поділитися досвідом своїм особистим, своїми методами, які рекомендували нам і техпідтримка Facebook, і які знаходили наші підписники, які я робила. Поділюся методами, які подіяли, які не подіяли. Назву в кінці саме причину, що трапилося з нами, як довго тривав наш бан, який метод допоміг. До речі, я створила гайд, він доступний у нас в телеграм-каналі. Він абсолютно безкоштовний на тему, як боротися з тіньовим баном, одинадцять способів зняти обмеження з статусу облікового вашого запису. Це безкоштовно. Лінк на наш телеграм-канал я залишу ось тут в профілі знизу. Переходьте, дивіться, качайте, зберігайте, тому що я так розумію, що такі ситуації час від часу трапляються і потрібно тестувати методи, способи, як боротися з цією ситуацією. А зараз більш детально перейдемо до самих способів і до моїх коментарів, досвіду, з яким нам прийшлося зіштовхнутися. Перше і основне, взагалі, це будь-яка рекомендація, яку дають усі, написати в техпідтримку Instagram. Написати в техпідтримку Instagram, якщо хто не знає як, зараз залишу тут далі у відео. І коли ви пишете в техпідтримку Instagram, є одна ремарка. Коли ми спілкувалися з техпідтримкою Facebook, на секундочку, вони порекомендували писати повідомлення, скаргу безпосередньо не рідною мовою <laughs> українською, а писати англійською, тому що там техпідтримка Інстаграму не сприймає іншу мову, окрім англійської. Це була безпосередньо сама порада від техпідтримки Фейсбуку. Тому якщо ви будете писати повідомлення, а я їх писала не одне, по декілька разів на день, протягом тижнів, одразу хочу сказати, навіть е, перша підтримка Facebook, коли ми дзвонили, бо дзвонила я не один раз, чесно кажучи, вони сказали, що вряд чи вам хтось щось відповість. Деякі казали, що ні, вони відповідають, але досить довго. Але з ким я не спілкувалася, ось е- звертання, звернення до техпідтримки Instagram – це все одно, що ти говориш з глухою стіною. Ти можеш продовжити, продовжити писати, але реакції жодної ти не отримаєш. Але все-таки, не дивлячись на те, що ти не отримуєш жодної реакції, я все-таки радила, от я наполеглива людина, <laughs> я думала, а вдруг, а вдруг спрацює, то я писала кожен день копі-паст одне й те саме повідомлення англійською мовою. Тож перше, що вам потрібно зробити, це написати в техпідтримку Instagram англійською мовою і розповісти про свою проблему. Друге, я б порадила додатково звернутися в техпідтримку самого Фейсбуку. Досить складно знайти в додатку цю техпідтримку, тому мені наша підписниця підказала, що можна зайти в техпідтримку Фейсбуку через бізнес Suite додаток. Ось зараз я вам покажу, де можна знайти техпідтримку в даному додатку.
Або ж зайти через додаток Ads Manager. Ось там ви дійсно швидко можете зв'язатися з техпідтримкою. Ба більше, там відповідають на українській мові і вони тобі навіть телефонують. Але, дивіться, з техпідтримкою Фейсбуку є один нюанс. Вони завжди кажуть, що ми більше про рекламу. Вони можуть перевірити, до речі, статус вашого облікового запису, передивитися, чи є якісь у вас проблеми. Тому що коли, наприклад, я розмовляла з ними, вони мені казали, що у вас проблем немає, на вас обмежень, ну, ніяких немає. І взагалі, коли вони переглядали сторінку, казали, що візуально абсолютно ніяких проблем порушення контенту, ну, у вас не повинно бути. І, скоріш за все, вони, кожен із них, коли ми дзвонили, доходили лише одного висновку про причину, яку я вам назву пізніше. Буду тримати інтригу, вибачте, <laughs> бо дуже потрібні нам перегляди. <laughs> Ось. І техпідтримка Facebook, до речі, дуже-дуже вічливо. Вони нам почали називати методи, рекомендації, як можна з цим боротися, що потрібно зробити. Але самі вони сказали, що вони не можуть нічого в цій ситуації зробити. Тобто розблокувати сторінку, навіть бачачи, що проблем немає, вони не можуть безпосередньо. Тому що а, це не їхні компетенції. Це може робити тільки Instagram. А як ви розумієте, до Instagram ви не допишетеся. Чесно, це якось досить дивно, оскільки Instagram належить Фейсбуку, а Фейсбук нічого не може зробити з Instagram. Тобто виходить, що Фейсбук лише бере гроші за рекламу, монетизує повністю Instagram, а вирішити проблему підписників він взагалі все-все-все-все це не Instagram, а Instagram ось так. І як мені пояснювали в техпідтримці безпосередньо самого Фейсбуку, що взагалі там в техпідтримці робить система, і <clears throat> якщо системі щось там вважається, ну, навіть якщо ви не винні, то все одно будуть обмеження. Третє. Обмежити будь-яку активність в Instagram на сорок вісім годин. Я б радила навіть не заходити. Четверте. Видалити увесь контент, який порушує правила Instagram. Я знаю, у багатьох траплялися такі ситуації, що коли ви переходите в перевірку статусу облікового запису, якщо у вас, наприклад, є обмеження, як у нас в рекомендаціях, Instagram пропонує видалити відповідні відео або оскаржити його дії. Але в нашому випадку не було жодних ніяких відео, які б нам би пропонував би Instagram видалити, бо не було порушень контенту, і в нас не було можливості навіть оскаржити. Тому це на випадок, якщо, наприклад, Instagram напряму каже, що вам потрібно видалити той контент або оскаржити його, спробуйте видалити контент, або якщо ви, наприклад, знаєте, що у вас є контент, який порушує правила Instagram, то бажано його видалити для того, щоб не дратувати Instagram ще більше. Я знаю історії наших підписників, котрі, наприклад, мали зазвичай, це історії стосуються брендів білизні. Зазвичай білизна – це досить така відверта історія, і я знаю багато брендів, які через фотосесії Instagram блочить. Хоча, в принципі, в принципі, самі фотосесії є досить, досить нормальними, без якихось там, знаєте, підтекстів. Але в будь-якому сенсі Instagram ті чи інші пости їхні блокує, пропонує видалити, і після того, як вони видаляють той чи інший пост, їхня сторінка протягом дня чи двох повертається до нормального режиму роботи. В нашому ж випадку, повторюсь, не було ні можливості видалити контенту, відповідно, проблем з контентом не було, ні можливості оскаржити також не було. Тому це той варіант більш для тих, якщо Instagram дає якісь рекомендації щодо порушень з вашим контентом того чи іншого правила. Наступне, п'яте, не використовувати ніякі додаткові сервіси. Що тут мається на увазі? Відімкнутися від усяких мас-лайкінгів, мас-фоловінгів, вийти з цих різних engagement groups і намагатися не дратувати Instagram. Цей пункт, в принципі, нам не підходив, тому що у нас була жива аудиторія і, як виявилося, контент досить корисним, то підписники самі до нас підписувалися без якихось історій, і у нас завжди є непогані лайки і реакції на наші пости. Тому на випадок, якщо ви грішите і користуєтесь ось такими додатковими сервісами, краще з ними не мати справи і взагалі їх обмежити. Якщо ви хочете розвиватися в Instagram, і щоб це було по-справжньому, то краще по-чесному, але довше, чим через ці сервіси, тому що все одно рано чи пізно це не жива аудиторія і, повірте, толку вам буде з нею досить мало. Шосте. Спробувати зайти з інших девайсів в вашу сторінку Instagram через комп'ютер, через планшет. Цю рекомендацію нам дала техпідтримка Facebook. Насправді, я сама інтуїтивно це провернула, також спробувала заходити із комп'ютера, але нічого, на жаль, не дало моїй ситуації. Але знову-таки кажу, у кожного ситуація досить різна, і я б радила спробувати кожен з цих методів. Можливо, декілька методів одночасно вам допоможуть, можливо, якийсь із них конкретно вирішить вашу проблему. Тому я б радила все-таки дослухатися до техпідтримки Фейсбуку і спробувати зайти в ваш аккаунт з будь-яких інших девайсів. Сьоме. Спробувати перейти з бізнес-аккаунту на особистий і назад. Якщо у вас сторінка бізнес і ви маєте доступ до професійної панелі, я б радила спробувати знову повернутися, перемкнутися на особисту сторінку і навпаки. Як радить сам Instagram, очистити історію. В нашому <laughs> випадку, кажу, знову-таки, це не спрацювало, але є випадки, для кого ця історія працює. Тому, якщо ви перебуваєте в обмеженнях, спробуйте такий метод. Восьме. Тимчасово деактивувати сторінку на двадцять чотири на сорок вісім годин. Дев'яте. Перевірити, чи ви не порушуєте правила Instagram. Правила Instagram можете почитати на професійній панелі, здається, в тому ж відділі про рекомендації. Почитайте, можливо, для себе ви щось знайдете, що саме ви могли порушити. Десяте. Насправді, навіть техпідтримка Facebook, і я читала багато рекомендацій від е, людей, <laughs> які потрапляли в таку ситуацію, попросити ваших підписників створити активність на вашій сторінці. Це все може вплинути на те, що Instagram побачить, що ваша сторінка потрібна, цікава і розблокує. І останній метод. <laughs> Якщо у вас, наприклад, одинадцятий, ну нічого не спрацювало. І спойлер, у нас жоден з цих методів не спрацював. Ну, напевно, у вас виникне питання, навіщо ви тоді про них говорите, але знову-таки, я знаю історію, коли один з цих методів спрацював і людям розблокували сторінку швидше. Одинадцятий метод досить банальний – чекати. Це була рекомендація Facebook. Якщо ви перепробували все і нічого не відбувається, просто продовжуйте вести сторінку, як ви вели, але не дратувати Instagram, знову-таки повторюся, додатковими сервісами, і чекати. Скільки ж потрібно чекати? Насправді, середній термін очікування, як то кажуть, до двох тижнів. Ми ж особисто, наша сторінка пробула в даному обмеженні три тижні і потім автоматом знялася сама. Причина. Цікава вам причина. Насправді причину, яку нам назвав навіть сам Facebook, це конкуренти. Скоріш за все, наші конкуренти просто поскаржилися на наш контент. А Instagram не розуміє, насправді, чи на нього скаржаться на цей контент доказово, тобто є якась на це причина з порушень правил чи ні. Він просто блокує, бо там стоїть система. Буквально вчора нашу сторінку а, вивели з тіньового бану, ми зняли обмеження і вже одразу, одразу, слава Богу, наші пости знову почали злітати. За день ми отримали нових сімнадцять підписників. Друзі, нагадаю, що ось ці одинадцять способів для того, щоб вам не сидіти, не записувати, я зробила гайд безкоштовний у нас в телеграм-каналі. Ви можете зайти, підписатися, переглянути. Якщо раптом, я вам не бажаю такої ситуації, але трапиться з вами така неприємність, як з нами, ви попадете під обмеження, скористуйтеся цим гайдом, я сподіваюся, він вам допоможе. Лінк на наш телеграм залишу знизу. Також є лінки на наш інстаграм, тікток, все є знизу. Будь ласка, заходьте, підписуйтеся, всі лінки залишаю знизу. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація буде вам і цікава, і корисна, але сподіваюся, що дійсно вона вам не знадобиться і з вашими соцмережами все буде ок, і у вас буде успіх і процвітання. Дякуємо всім новим, хто підписався, хто продовжує нас дивитися, за підтримку вдячні. Бережіть себе, гарного та мирного вам дня та успіхів!